Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо 5 популярних кросоверів. Відео було знято по просьбі глядача, який хотів порадитися, який кросовер буде кращий для роботи і час від часу поїхати на дачу чи кудись там на рибалку чи до лісу. Ці кросовери давно себе зарекомендували на ринку. Це буде Mitsubishi ASX, Nissan Qashqai, Nissan Juke, Suzuki SX4 і Renault Sandero Stepway. Ми розглянемо їхній дизайн, їхній салон, техніку, реальну ціну і що кому, як, для кого буде краще. Mitsubishi ASX дизайн класичний японський кросовер. Строгий, практичний, але морально застарілий. Салон просторий спереду, але скромний по матеріалах. Багажник 415 літрів. Двигуни були бензинові 1,6 117 кінських сил, 1,8 140 кінських сил і 2,0 150 кінських сил. Є також на варіаторі. Динаміка середня, але надійна трансмісія. По спалюванню витрати пального то є від 7 до 9 літрів на 100 км. Надійність хороша, ходова тривала, двигуни прості. Ціна на ринку відносно доступна. 2015 рік плюс від 10 до 13 тисяч доларів. Коробки в Mitsubishi ASX були п'ятиступенева механіка і шестиступенева механіка і варіатор ЦВТ. Привід передній або повний 4 ВД з електронним підключенням задньої вісі. Варіатор надійний при правильному обслуговуванні, любить частину замінного масла. Так що висновок такий, що варто брати 2.0 на ЦВТ і плюс 4 ВД. Надійний та універсальний автомобіль. Другий автомобіль це буде Nissan Qashqai. Дизайн сучасний, популярний в Європі, якісніші матеріали, ніж в Mitsubishi, набагато якісніші. Салон ергономічний, комфортний. Багажник 430-500 літрів, залежно від покоління.
Двигуни там були бензинові 1,2 турбо, 1,6 атмосферний і дизелі 1,5, 1,6. Витрати пального 6-7 літрів дизеля і 7-8 літрів бензину. Коробки в них були шестиступінчасті механіка. Був в них так само варіатор CVT Jatco і рідко буває робот у дизельних варіантах. Привід передній або повний АВД з електромуфтою. Варіатор часто проблемний, особливо з малим 1,2 Т мотором. Дизель плюс механіка приводом. Дизель плюс механіка найбільше живучі. Так що висновку, якщо брати, то атмосферний 1,6 на механіці або дизель з повним приводом. Плюси в цього автомобіля — це є сучасний вигляд, комфорт і економічні дизелі. Мінуси — слабкі турбомотори, і довгий ремонт і дорогий ремонт варіаторів. Переходимо далі. Третій автомобіль — це буде Nissan Juke. Дизайн на любителя, самі бачили зверху, як цей автомобіль виглядає, ну не кожному він подобається. Нестандартний, за це сміливий. Салон компактний, другий ряд тісний. Багажник 350 літрів, двигуни 1,6 атмосферний на 117 кінських сил, 1,6 турбо на 190 кінських сил. Динаміка. Турбо на Juke їде досить добре, атмосферний слабий. Коробки в Жуку були п'ятиступінчаста і шестиступінчаста механіка. Коробки в Nissan Juke були п'ятиступінчастий і шестиступінчастий механіка, варіатор CV6 і автомат на потужніших версіях. Привід передній або повний АВД, тільки з потужнішими двигунами. Варіатор — головна біль цієї моделі, але механіка ходить довго. На висновок краще брати на механіці або шестиступінчастому автоматі. Витрати пального в цього Nissan від 7 до 9 літрів. Знову ж таки, слабкі варіатори, турбоверсії вимагають догляду. Ціна від 8 до 12 тисяч доларів. Плюси: яскравий дизайн, драйвові турбоверсії. Мінуси: мало місця, ненадійний варіатор.
Підходимо помалу до четвертого місця. На четвертому місці в нас буде Suzuki SX4. Дизайн простий, але симпатичний. Є кросоверна версія SX4 S-Cross. Салон скромний, але зручний. Багажник 430 літрів, двигуни 1,6 бензин 117 кінських сил. Є механіка та автомат. Динаміка середня, але авто легке. Коробки п'ятиступінчаста механіка на старій версії, шестиступінчаста механіка і чотирьохступінчастий автомат на старших, шестиступінчастий автомат на новіших. Привід передній або фірмовий повний, All-Grip, дуже надійний, механіка безпроблемна, автомати теж живучі, хоч і не надто сучасні. Висновок: SX4 з механікою плюс All-Grip – найкращий варіант для тих, хто любить надійність і їздить по поганих дорогах. Ну, в принципі, такі дороги, як в нас в Україні, часто бувають. Витрата пального 6,5-8 літрів на 100 км. Надійність хороша, японських, як японці завжди стараються. Ціна від 9 до 13 тисяч, все залежить від року і від якому стані цей автомобіль. Плюси: надійність, простота, дешеве обслуговування. Мінуси: слабка шумоізоляція і надто простий інтер'єр. І дійшли ми до п'ятого місця. В п'ятому місці Renault Sandero Stepway. Дизайн простий, бюджетний, але виглядає псевдокросовером. Салон, дешеві матеріали, але місткий для свого класу. Багажник 320-380 літрів. Двигуни 1.0, 1.2, 1.6 бензин. Коробки п'ятиступінчаста механіка, п'ятиступінчастий робот EICR, чотирьохступінчастий класичний автомат на деяких ринках. Привід тільки передній. Механіка проста і надійна, автомат старший, але перевірений. Робот найгірший варіант. Повільний і ненадійний. Висновок: брати Stepway тільки на механіці або на автоматі. Динаміка Stepway скромна, не дає шалу, але так як по місті їздити по місті вистачає. По паливо 6-8 літрів на 100 км. Двигуни надійні, прості в конструкції, але часами сипляться електронні Дрібнички по електроніці, скажімо так. Ціна. Найдешевший серед них, то є 6, можна знайти 6 тисяч, від 6 до 10 тисяч доларів. Так що плюси: простота, дешеве обслуговування, мінуси: шумний салон, бюджетна якість і мало фішок в автомобілі. Mitsubishi ASX для тих, хто хоче простоту і надійність, машину без наворотів. Nissan Qashqai – кращий вибір для сім'ї, щоб брати не 1,2 турбо, а атмосферник чи дізель. Nissan Juke для молодих і тих, хто хоче виділятися. Але варіатор це треба перевіряти. Ну, краще його взагалі не брати. Suzuki SX4 – ідеальний компроміс, надійний, економічний, доступний. Renault Stepway для тих, кому потрібен дешевий транспорт з мінімальним обслуговуванням, мінімальними витратами. Якщо вам подобалося таке відео, підписуйтеся, пишіть в коментарях, може, ще якісь цікаві теми будуть, ще вас якісь автомобілі будуть цікавити. Я підготую і все для вас зроблю. Підписуйтеся, ставте вподобайку. З вами був Волошин Іван. До наступних зустрічей. Канал Автоманія.